Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні у мене буде пересадочка ось такого е, екземплярчика волотистої гортензії в горщику. Це Groundbreaker сорт. Ну, я е, дочекалась, поки він отак розквітне, щоб подивитися. Ну, в общем-то, сумнівів не було, але так, знаєте, хоті, хотілося, щоб подивитися, як воно оце буде колихатися, як воно тут буде отак от квіточка оця, наскільки вона буде. Ну, звісно, що е, в горщику тільки куплена рослина, ну, і в горщику воно так не покаже е, квітку і так далі, як, е, ну, в смислі, маленькому горщику, як воно буде потім, коли буде доросла рослина. Це сорт низькорослий. Вот. І тому я його вирішила посадити ось такий от горщик. Це шістдесят літрів горщик. От тут був раніше Red Light підписано. Перепишемо, напишемо, напишу отак от Groundbreaker. Це я купила саджанець в, в Польщі, коли була. Тут у нього такий от і горщик у нього є. І, в общем, було дуже багато квітів. <laughs> Прям, ну, отак от, на кожній гільці було так багато квітів. Саджанець, бачите, отакий густий-густий, але тут все отаке, воно не визрівше ще, да? Воно молоде. І тому я все це познімала, все одно воно не визріє, оце все продовжу знімати на, на живець, мабуть. Тобто дала йому трошечки підрости, розквітнути, ну, щоб не зразу, так сказати, растіння було в обморокі. Мало того, що його перевезли в іншу, ну, в інші погодні умови, та ще квіти відрізали, в общем, в інше місце посадили, ну, в общем, багато всього сразу, да? Дивіться, дійсно квітка така цікава, да? Як вам здається? Е, значить, тому я йому, от, от бачите, отут, от, де були, трошечки зняла живець, ну, що час іде, все ж таки. От, і я, щоб воно не древіснівало, зняла трошки отак от, от тут живець. І гілки ці вирізати не буду, це я зніму їх, проїджу вже навесні, як воно перезимує. Оці всі, оці всі теж позрізаю. Ну, пересаджу і е, десь дня там через, ну, не знаю, може, там дня через три-чотири, нехай він трошечки там прийметься, верніше, освоїться в тому горщику, ну, може, днів п'ять. От, і потім зніму ще вершечки. Тому, чому так поступово я роблю? Тому що верх повинен завжди бути Е, в соізміренні з кореневою. Да? Якщо я знімаю верх, то кореневій тоді нема чого робити. Понімаєте? Вона, ем, ну, це саме, думає, ну що, що мені робити, е, якщо кого кор-, кого кормити, да, далі, якщо нема верху. І тому я не буду знімати багато цю верх, е, верхівку, всю, всю цю зелену масу. Тобто зелена маса, вона кормить коріння. Коріння зараз повинно бути е, таке, знаєте, живеньке, у нього буде новий отакий об'ємчик великий, і йому треба буде до зими ще там якось розпрямити свої коріння для того, щоб взимку не замерзнути. Тому верхівку я знімати, ну так, не планую, або, боже, може, зніму частково, там, може, десь перед зимою. Коротше, отак от. Значить, що я для цього беру? Значить, горщик шістдесят літрів. У мене, хто дивився канал, то знає, от, отакі, от, бачите, є досвід вирощування рослин у горщику. Це Полістар, от Офелія. Зараз ще покажу. Тут от стоять в горщиках от, великі такі гортензії, да? Ну, тобто всі гортензії от знаходяться в горщиках сорок і шістдесят літрів. Ну, тут горщик достався шістдесят літрів, тому е, він зараз вільний, тому будемо сюди переставляти. Значить, горщик технічний, горщик спеціальний такий м'який, тому що е, ну, не, не всякий підійде. От, наприклад, отакий от не підійде строїтельне відро. От бачите, отут от я брала теж строїтельне відро, от, але воно, коли воно, в принципі, пересихає, перемерзає на сонці, от це навіть не зимувало ще, а от бачите, от вже потріскалося. От, тому взимку його залишати не можна. О, це, до речі, Magical Sweet Summer цього року живцювання. Ну так, до слова, от подивіться, що воно, яка квітка. Перший рік квітне, у мене не було цього сорту, перший рік квітне, от буду його <laughs> весь час показувати. Це е, зимовий мій живець зимовий, розумієте? Отаку, отакої от висоти, от дивіться, одна гілка, да? І отака от квітка, от кладу руку, Magical Sweet Summer. Я не знаю, може так, такий сорт він і є, але у мене є в ґрунті, там, ну, він менше набагато. Тобто там той кущ, з якого я брала цей живець, а це мій живець, який я от садила. Так, ну я вам показала просто, що от такий от не, не треба садити, тому що воно тріскається, і воно у вас не переживе і рік, і два. Тут я хочу, щоб воно було, ну, мабуть, це низькорослий оце сорт, да? Тобто я так думаю, що років три він в цьому році, в цьому горщику проживе, не змінюючи ґрунт. Ну, якщо він буде з'їдати ґрунт, так сказати, то я буду просто його оновлювати, оцей ґрунт тут в горщику. Тому от знову звертаю вашу увагу, що це спеціальні горщики, такі м'які.
Він буде зимувати, буде зимувати тут на вулиці, отак от і буде стояти, тому що там, коли я робила відео по горщикам, рослини в горщику, то писа-, питали, що, е, значить, от бачите, які отвори я вам показую, питали, що те саме, де стоять рослини. Отут от стоять. Тобто, отак вони отут от на дорожці, отак от і стоять. Ну, може, тільки від дома, от, от сюди от трошки на дорожку пересунемо, тому що, ну, треба прибирати сніг, <laughs> якщо буде. Ну, взагалі це у нас не проблема, снігу у нас нема в Запоріжжі, у нас льодові дощі. Так, значить, значить що? Отут треба, щоб були оці отвори. От, і отвори, от бачите, тут от з боків. От в таких от горщиках у них нема отаких, знаєте, знизу, ну, таких от рифльоних паличок, ну, таких рифлення, які є в там горщиках десять-дванадцять літрів, а тут нема. Тому в них отакі от, от дивіться, які вони, от бачите, от, е, великі-великі, от, отакі от, бачите, от, дирки. Значить, в качестві дренажа я сюди буду класти отаку кору ось такої великої фракції, отаку, бачите, от. Ось така от кора буде тут знизу. Спеціально от взяла керамзит, знайшла. От, е, значить, я його не використовую ніколи, ніде, ні в цитрусах, ні в гортензіях, ні в яких горшках. Оце знаю просто, де він в мене лежить. Е, ну, пішла, взяла, тобто, коротше говоря, показую, що я його не використовую. Е, дрібна кора, можна ще, возможно, ще, ну, пінопласт, ну, соглашусь, скажімо так, е, такий тільки плотний. Ну, я його не клала, верніше, як, я його кладу, коли, ету, е, коли саджанці вирощую. От, ну, подобається мені. Ну, сюди в мене є кора, тому я не буду класти ніякого пінопласту. А от, от оцю, оцю, оцю не кладу ніколи, я його взагалі не люблю, на дух не переношу. Ну, взагалі вважаю, що губить рослини. Так, ну то моя точка зору. Значить, так, о, значить, на дно кладу отакий от, отак от буду засипати, да, таку кору, і, а вона буде от до розміру, отак от, щоб вона покрила дирки ці. Отак. Тобто, щоб вода сюди могла витікати, щоб тут не було ґрунту. От до цих пір, бачите, отак от буде. Так, потім буде, значить, тут у мене садова земля. Садова земля перемішана, перемішана вже з торфом. Торф вам покажу, тільки не, знову ж не можу <laughs> точно показати, ні единичка, двоєчка. Просто я вам покажу, що який субстрат. Отакий от я беру те саме субстрат, це дюрпета.
Вот, только это единичка, ну это мешок просто остался. <laughs> Мешок от единички, а я беру двоечку. Двоечка, вона крупна, крупна фракція, получается. Ну, то есть мешок там такой зеленый. От. Ну, це ж старий мішок, отсипала, щоб той не тягнути сюди. Перемішала, значить, торф з е, тим ті саме. От бачите, він, він крупний. От в перемішку, коли виходить, то воно отак от. Трошки зволожила, тепер буду обов'язково додавати отаку от, бачите, це підстілка з, этого, з лісу. Тобто, коли отак от соснові голки там лежать, да, слой соснових голок, а потім під низом отакий, отакий от, от дивіться, воно з піском, тут, бачите, от з паличками всякими. Оці палички нам треба. От, оці палички. Оці палички підуть обов'язково в ґрунт, для того, щоб там корінці, ну, щоб земля там не залежувалася. Оце все я не викидаю, оце все йде мені в ґрунт. Так, тепер, тепер, тепер. А, і от ще оце в мене буду туди додавати в якості добрива. Це у мене, виходить, листовий перегній з, ну, компостної ями. Там знизу. Ну, це у нас компостер оцей стоїть, да? І там тільки листовий перегній, там нема е, там якогось ще, коротше, нічого не додається. Там гілки, листовий перегній, бачите, він навіть, ну, ну, видно, що це листовий перегній. Він тут навіть оце з паличками якимись там ще не, цього року <laughs> не, не догнив. Тому буду трошки додавати, перемішувати. Ну, це як, це як добриво. Далі я просто на протязі е, всього року оці всі свої рослини е, удобрюю, підживлюю е, тими комплексними добривами. Ну, так вони зараз виглядають, що хто не знає, не бачив е, моїх рослин, хто перший раз на моєму каналі, то ось покажу. Ну, це в Запоріжжя, це вже осінь у нас, це вже останнє, так сказати, цвітіння, ну, максимальне, так сказати, забарвлення е, цих рослин. Ну, а це ж оце новенькі, які я собі придбала, рослинки буду пересаджувати. Ну, все тоді, значить, зрозуміло, да, з ґрунтом. І що буду робити е, з цим горщиком, я покажу зараз, ґрунт просто наповню, покажу далі. Ну, от дивіться, я от дістала цей, е, цю рослину, ком землі цей, да, з этого, е, як його називається, з горщика. Горщик, от дивіться, ось такий у них, бачите, скільки дирок. Отакі, отакі горщики треба брати, тобто технічні горщики для вирощування саджанців. Це саме те, що треба.
Тепер, от дуже гарний екземпляр, я його ще там дивилася, витягувала з горщика. Чим він дуже гарний? Тим, що це коріння, от бачите, я от його піднімала, отак от, от, я його просто піднімаю, воно не заплутане, от дивіться. Бачите, тут от не намотано, тут нема оці, от тут не намотано отого коріння, от воно по кругу ще не пішло. От воно таке біленьке, гарненьке. Його не треба тут не прорізати, нічого. Просто отак от, ну, взять паличку, конечно, не вот такие, не вот этот вот э, металлический этот самый, а отак от, отак от потрошечку, отак от взяти і його отак от, ну, підняти, от просто підняти. Зрозуміли? Отак от. Просто підняти, щоб воно отак от не йшло далі по кругу, щоб воно зрозуміло, що у нього є тепер оперативний простір, куди, куди йому треба бігти і займати нове місце. Отак от. Е, значить, от отак от, бачите, оці от всасуючі корінці, вони саме цінні, цінні для нас. Ну і тепер мій горщик. Так, зараз покажу вам, що я тут роблю. От, по-перше, дивіться, е, яка, ну, от, отак, да? От яка по вологості тут, ну, получилась в мене, е, отак от, бачите, от, от по вологості, що в мене тут получилося, отак от воно, да? Це суміш. Ота суміш, що я вам показувала, бачите, тут з паличками, з різними, з усім підряд. Тобто воно не те саме. І так, і я поки ще нам от це тут набирала, да, ґрунт, я думаю, що я ж вам, мабуть, не можу рекомендувати саме, от, саме такий от ґрунт. Об'ясню чому. Тому що в мене південь, ну, у кожного свої кліматичні умови. Комусь треба більш щільний ґрунт, комусь більш легкий. Наприклад, там, де йдуть дощі, там можна і торфи використовувати. У мене чистий торф використовувати не можна, тому що він на півдні буде у мене так пересихати, що я буду бігати не два рази в день, а і три рази в день, і воно буде пересихати. А коли торф пересохне, то його потім, ну, ні за що не зволожиш. Просто ну, неможливо його потім зволожити. Як тільки він ото пересох, то, то, то вже капець. От. І тому я роблю свій ґрунт. Можливо, ви там в іншій пропорції будете робити. Але просто я вам хочу сказати, що ґрунт повинен бути легкий. Не повинно, знаєте, там ліпитися, як ота, як ото пластилин той. Тобто вода повинна стікати з нього. От. Вона, вода не повинна затримуватися. І ще такий, от, так сказати, лайфхак, як от, Поставити м, е, цей горщик, да? Тобто ви берете, ну, от коли, коли у вас, ви витягнули туди горщик, є у вас пустий горщик. Ви розумієте, що у вас рослина, наприклад, отак от росла. Тобто ви робите, ну, оцей горщик повністю погружаєте сюди, так, в ґрунт. І от, е, ну, глибше мені, м- зараз мені треба глибше його зробити ще, ще вибрати землю і отак от. І потім от, от сюди от на, на, насипаєте, ну, отак, да, допустимо, отак от, ну, якщо, якщо, наприклад, це мені годиться. Отак от насипали землю, то есть вы здесь выставили как бы уровень и все. Тут ви отак от утрамбовали все, от, залишили місце, отак от, бачите, от залишили місце для вашої мульчі. Обов'язково треба мульча. Обов'язково. Е, Значить, ви залишаєте місце для мульчі. От потім отак от витягуєте цей горщик, і у вас отак залишається тут дирка. Бачите? От, ви цей горщик отак поставили, і тоді берете оцей свій саджанець, і отак от рівненько переносите і сюди от ставите. І вам тоді не треба буде там вище, нижче, тобто ви вже знаєте, якої висоти у вас посадкова яма. Так, і тепер, то, що я вам сказала, що залишаєте місце для е, мульчі. От дивіться, бачите, тут от є мульча, обов'язково, от, ось вона, ця мульча. Ну тут мілка, е, мілка кора. Ось вона, ось вона, ця мілка кора. Бачите? Отут, наприклад, хоч в цьому горщику, у нього ось така, е, ну, тут от, отак от у нього, е, як, якісь палички оці, да? Потім я там ще купувала рослину, там була кора, е, там, вірніше, шелуха от гречки. От. Так що використовуємо все, що тільки можемо під мульчу. От дивіться, у мене всі горщики, бачите, вони всі замульчовані. На зиму я ще дода-, додаю сюди ще більше мульчі, щоб воно отак от в рівень було. Тому що ці горщики, вони залишаються на вулиці. От дивіться, можна крупною фракцією, да? За, отак от, от, воно аж до верху буде. Тому що е, коли тут йде сніг і вода і так далі, то вона не повинна тут стояти, вона, вода повинна вийти через ці бортики. Отак от, ну, то есть уйти, щоб тут не, не було льодової корки. Щоб у вас, от, наприклад, оце неправильно, бачите? Отут я буду додавати ще слой мульчі. Тут от, ну це просто коріння, воно з'їдає цю мульчу. От просто з'їдає, тут на них не напасешся. Я все время підсипаю, а вони, а вони <laughs> все кушають і кушають. Короче, короче, они едят больше, чем я. Это точно.
Так, ну все, далі працюємо, зараз посаджу. Ну, ось така вийшла посадочка, да? Тобто тут залишилося ще тільки пролити. Зараз ви можете бачити, що ґрунт отакий, отак в рівень, да, що я вам розповідала. Я б коли пролью, то він ще сяде. Проливати треба, значить, спочатку водою я буду проливати, а потім трошки дам вода з радіфармом змішана. Радіфарм, ізабіон, все, що отаке от, стимулююче. І потім, коли воно прольється добре, тоді вже буде е, этот, мульча. Ось таку взяла мульчу у мене подрібнена кора, подрібнені, вірніше, не кора, це, а гілки. Подрібнені гілки з дерев. А потім зверху ще покладу, этот, коли куплю, ну, треба, так сказати, будемо їхати там по путі, те саме, і куплю, куплю вже тоді эти, ой, господи, кору. Кору мілкої та середньої фракції. Крупну не буду брати, а мілка і середня фракція. А поки що от, отак от. І коли, виходить, пролью, от зараз я вам покажу, як воно проливається, коли такі бульбашки <laughs> йдуть. І от треба проливати до тих пір, поки ці бульбашки не, не підуть. Раніше я брала Радіфарм один мілілітр на літр води. Тепер щось я <laughs> дуже сумніваюсь, багато років його вже застосовую, але щось, знаєте, коли тільки з'являється препарат, то тоді воно якось е, діє. Потім, може, якісь підробки, ну, коротше, не знаю. Я тепер два мілілітра на літр води. От дивіться, зараз просто я вам хотіла показати ці бульбочки, але я отут про, е, вже пролила. Ну, якщо видно вам, от воно так, е, отут от, виходить, от повітря виходить, отакими от, ну, пузирьками. Пузирьками виходить отак от повітря. Тобто треба пролити ґрунт таким чином, щоб оце вийшло так по, по краю, щоб вийшло оце повітря. Тобто, щоб не було от, от этих от, е, ну, повітряних бульбочок. Вон, бач, ой, <laughs> хотіла бульбочку тут спіймати цю і, ну, в общем, суть понятна, да? І потім зверху, потім зверху просто отак проливаю, зверху кладу е, этот, он, от, бачите, от вони. От лопаються. Зверху покладу е, этот, мульчу. Ну, все, на все добре. От, вдалих вам пересадочок. <laughs> І нехай у вас отак от квітнуть різні-різні квіти. Ну, ще раз покажу оцю Magical Sweet Summer. Це як побачила оцю квітку, то взагалі. Ну, оце мої грязні руки. Але от бачите, отакі грязні руки можуть вирощувати отакі от квіти. На все добре, гарних вам квітів і вдалих пересадок.